Знаєш, часто те, що вибиває тебе з колії, просто дрібниці, порожня трата нервів. Уяви, справжня сила – це спокій, незворушність, вміння не реагувати на дріб'язкові подразники. Але це не байдужість, ні. Це майстерність, тиха зброя, різниця між тим, хто керує грою, і тим, хто стає її маріонеткою. Скільки разів ти переживав у пам'яті якусь критику, дурний коментар, кинутий побіжно погляд, злу фразу. Це полон, замкнуте коло. Ти прокручуєш у голові, що мав відповісти, як мав відреагувати, а життя тим часом тече далі, а ти стоїш на місці, заручник власної дріб'язковості. Я тебе розумію, сам через це пройшов. Довго жив чужими думками, доки не зрозумів, реагувати на все підряд – ознака емоційної слабкості. Кожна твоя реакція на провокацію, образи, напад – це сигнал, мене легко маніпулювати. Ти віддаєш свій спокій, енергію, фокус будь-кому, хто вміє натиснути на твої болючі точки. А таких, повір, багато. Пам'ятаю, на одній лекції переді мною виступив впливовий бізнесмен, перебив і висміяв мої ідеї. Усі чекали відповіді. А я зробив глибокий вдих, подивився йому в очі та посміхнувся мовчки. Напруга в залі була відчутною. І що сталося? Він втратив владу, його атака знесилилась, а аудиторія зрозуміла, мені нічого доводити. Я тримав контроль, бо вибрав не реагувати. Ось у чому секрет. Перестань реагувати автоматично, і ти станеш режисером власного життя. Не лялькою в руках емоцій, а творцем власних дій. Це відчутно. Люди відчувають, коли хтось володіє собою. Ти стаєш магнітом, сильною енергією, керуєш простором, не підвищуючи голосу. Можливо, ти зараз думаєш, а якщо мовчати, це ж слабкість. Ні, слабкість – це вибухати з кожної дрібниці. Сила – це замовкнути, коли всередині реве буря. А ще, якщо ти реагуєш на все, твій ворог вже переміг, бо знає, як тебе вдарити. Скільки разів ти сам собі шкодив, не подумавши, перш ніж відповісти. Скільки можливостей втратив, дозволяючи емоціям керувати. Це поширена проблема. Дослідження Стенфордського університету показують зв'язок між імпульсивністю та низькими результатами у житті. Найуспішніші – це ті, хто зберігає спокій під тиском.
Не найрозумніші, а найвитриваліші. Ендрю Карнегі, найбагатша людина своєї епохи, сказав мені незабутні слова: справжня сила – це здатність залишатися спокійним, коли все навколо вимагає реакції. Він не відповідав на образи, він спостерігав, аналізував, діяв тоді, коли це було доречно, а не тоді, коли вимагало його его. Практична порада: наступного разу, коли тебе спровокують, зупинись на 3 секунди. Не говори, не роби виразів обличчя, не підвищуй голос. Просто спостерігай, дихай і запитай себе, чи впливає це на мою життєву мету. Якщо ні, ти знаєш, що робити: нічого. Абсолютно нічого. Це постава, що будує безмовну владу. Ти перемагаєш не криком, а контролем. Звичайно, це не відбувається за один день. Потрібні тренування, практика, самосвідомість. Але кожного разу, коли ти вирішуєш не реагувати, ти стаєш сильнішим. Будуєш щит, невидиме поле сили, що захищає твій внутрішній спокій від зовнішнього шуму. Ти можеш бути як усі, реагувати, виправдовуватися, виснажуватися. Або ти можеш навчитися жити легко та стратегічно. Бо коли ти не реагуєш, ти не програєш. Ти економиш енергію, уникаєш непотрібних конфліктів, зберігаєш репутацію і, головне, залишаєшся вільним. Справжня свобода починається тоді, коли ніхто не може тебе вивести з рівноваги. А ця сила завжди була і є у тобі. Уявляєш себе посеред хаосу, але ти спокійний, як буревій проходить повз тебе, а не через тебе. Це не ексклюзивна здатність просвітлених чи обдарованих від народження. Це тренування. Почни з простого, уяви себе незламним. Людський мозок не розрізняє яскраву уяву та реальність. Що ти повторюєш у думках, тим стаєш. Що ти чітко візуалізуєш, у це починає вірити твоє тіло, і твоя постава це відображає. Коли ти уявляєш себе спокійним, підготовленим, хоча б кілька хвилин на день, ти будуєш найсильнішу версію себе. Цеглина за цеглиною, думка за думкою. Ця вправа, що здається тривіальною, є одним з стовпів емоційної саморегуляції. Я практикував її щоранку. Закривав очі та уявляв себе в кімнаті з впливовими, критичними, вимогливими людьми. Бачив себе, як я впевнено йду, мало говорю, багато спостерігаю.
І в цьому створеному мною сценарії ніхто не міг мене розхитати. Жодне слово, жодні провокації. З часом це перестало бути уявою, це стало автоматичною поведінкою. Емоційно слабкі люди такими не народжуються, вони просто не тренувалися. Як і будь-який м'яз, що не використовується, слабшає. А що, якби я сказав, що ти можеш тренувати емоційну стійкість, як тіло у спортзалі? Трохи щодня. Починаючи з малого. Бо якщо ти не можеш контролювати свої емоції у транспорті, в черзі, перед критику, як ти плануєш тримати голову холодною перед великим життєвим рішенням? Більшість тоне у власних емоціях, бо живе реактивно. Чекає, поки світ стане ідеальним, аби їм стало добре. Це як будувати на піску, будь-який вітер усе зруйнує. Але коли ти тренуєшся не залежати від обставин, ти стаєш фортецею. Люди, як Франклін Делано Рузвельт, що пережив війну, економічну кризу, і при цьому тримав спокійну поставу перед камерами, не відрізнялися від тебе. Вони навчилися будувати свою безпеку зсередини. Рузвельт часто повторював у своїх виступах: єдиний страх, якого ми повинні боятися, це сам страх. Він знав, про що говорить. У нього була прихована за сценою інвалідний візок. Більшість навіть не знала, що він не може ходити. Але ніколи не дозволяв цьому забрати його присутність. Бо присутність – це не зовнішній вигляд, а внутрішній контроль. А тепер уяви протилежне. Людина, що реагує на все, ображається на все, втрачає сон через все. Як ти думаєш, чи зможе вона зосередитися на довгострокових цілях? Ні. Її розум забитий шумом. Тому багато хто починає з енергією, але здаються після першої критики. Починають змінювати життя, але здаються на першій перешкоді. Це не брак здібностей, а брак емоційного захисту. Якщо хочеш досягти успіху в будь-якій сфері, навчись будувати цей щит. І він формується не мотиваційними фразами та натхненними відео. Він формується, коли щодня ти вибираєш паузу перед реакцією, вдих перед відповіддю, оцінку перед емоцією. Тренування розуму – це не подія, а процес. І він починається з маленьких виборів.
Telling Mr.
Наступного разу, коли отримаєш повідомлення, що тебе дратує, зачекай 10 хвилин.
To give the world
Коли хтось скаже щось зле, посміхнися і подумай, це мене не визначає. Коли план провалиться, зробіть глибокий вдих і запитай себе, що ще під моїм контролем. Такі питання зміщують фокус з реакції на дію, з емоції на стратегію. Ось як будується незламний розум.
Якщо тобі потрібна щоденна вправа, ось, щовечора перед сном 5 хвилин уявляй ситуацію, що зазвичай тебе вибиває з колії, і бач себе, як ти реагуєш елегантно, спокійно, владно. У найменших деталях – дихання, тон голосу, мова тіла. Бач, як інші дивуються твоїй стійкості. Відчуй це. Повторюй 21 день. А потім скажи, чи щось у тобі змінилося. Розум пластичний, він формується, адаптується. Світ не зупиниться. Проблеми будуть, люди будуть судити, непередбачувані ситуації траплятимуться. Але ти можеш навчитися йти серед хаосу, як по твердій землі. І тоді ніщо тебе не зупинить. Замислювався, скільки рішень ти не приймав, боявся, що скажуть інші. Скільки ідей кинув, бо хтось міг би тебе засудити. Скільки разів ти ламав себе, щоб вписатися у чуже життя, аби не розчарувати. Це найнебезпечніший, найбезвичніший отрута – життя у пошуках схвалення. Потреба бути прийнятим, догодити всім, не викликати дискомфорту здається благородною вихованням. А насправді це в'язниця. В'язниця, де ти стаєш заручником чужої думки, кожен крок залежить від зовнішнього погляду. І тут твоє життя керують не ти, а інші. Багато хто думає, що контролює своє життя, але постійно зраджує собі. Кажуть так, коли хочуть сказати ні. Імітують інтерес, переконання, щастя. Все, щоб підтримувати імідж, уникнути засудження. А ціна висока. Бо коли ти живеш, щоб догодити, ти віддаляєшся від своєї правди. І немає такого успіху, слави чи багатства, що компенсувало б життя, де ти ховаєшся від себе. Бачив це на власні очі. Яскравий юнак із революційною ідеєю у сфері освіти прийшов до мене у 40-х, він розробив новий метод і хотів його запровадити. Але рідня, друзі, колеги говорили, що це абсурд, нічого не вийде. Він запитав, що б ви зробили на моєму місці? Я відповів, я б пішов далі, навіть боячись. Бо єдине, що гірше за невдачу, це жити з думкою, а що, якби. Він посміхнувся, але не наважився. Через кілька місяців інший педагог із подібною ідеєю втілив проект у життя. Метод розповсюдився по всій країні. А той юнак прожив життя, жалькуючи про те, чого не зробив.
Не через брак таланту, а через надмірну слухняність. Ось біль, який ніхто не бачить, тягар неповного життя. А ти? Скільки разів ти сумнівався у собі, тільки тому, що хтось посміявся над твоєю ідеєю? Скільки разів ти не публікував, не говорив, не створював, не наважувався, лише щоб не дратувати? Найчарівніші люди не найкрасивіші та не найрозумніші, а найавтентичніші. Ті, що не просили дозволу бути собою. Хто не вибачався за свою думку, хто не применшував себе, щоб вписатися у чужі очікування. Хто шукає схвалення, стає емоційним рабом. Формує свою особистість, як вітер. Живе зі страхом розчарувати. І в кінці кінців не догоджає нікому, навіть самому собі. А що найіронічніше? Навіть намагаючись догодити всім, тебе завжди хтось критикуватиме. Завжди. Незалежно від того, як ти стараєшся. Завжди буде хтось, хто вважатиме тебе занадто багато, замало, надмірним, стриманим, сміливим, байдужим. То навіщо бути не собою? Справжня свобода починається, коли ти перестаєш просити дозволу на існування. Коли ти дивишся в дзеркало та вирішуєш, відтепер я не живу, щоб мене розуміли, я живу, щоб бути цілісним. Це не означає ігнорувати інших. Це означає поважати себе в першу чергу. Запитання, якби ти був упевнений, що ніхто тебе не засудить, що б ти зробив по-іншому? Які б рішення прийняв? Якими б шляхами пішов? Які б істини сказав? Більшість людей не мають сміливості бути собою, бо несуть помилкову віру, що їм потрібне схвалення всіх. Але великі імена історії ніколи не були одностайними. Їх критикували, зневажали, переслідували. Але вони ніколи не схилялися. Томас Едісон до винаходу лампочки був божевільним. Нікола Тесла помер незрозумілим. Емілі Дікінсон мала відкинуту поезію за життя. І все ж вони продовжували творити. Жити своєю правдою, навіть на самоті. Краще бути відкинутим за автентичність, ніж любитим за чужу маску. Звичайно, це вимагає сили, емоційної дисципліни. Потрібно щодня пам'ятати, твою цінність визначаєш ти. Твоя життєва місія не може бути перервана критичними поглядами чи злими коментарями. Тож наступного разу, коли захочеться догодити комусь, щоб тебе прийняли, зупинись. Зроби вдих і запитай себе, чи шанує мене цей вибір, чи нівелює. Бо коли ти починаєш обирати себе, щось змінюється.
Люди це відчувають, починають поважати не тому, що ти благаєш, а тому, що тобі це вже не потрібно. Ти йдеш з присутністю, правдою, впевненістю. І в цьому стані ніхто не має над тобою влади. Тебе не всі зрозуміють і не повинні. Але ти будеш цілісним. А це найголовніше. Люди думають, що страждання – це втрата. А насправді страждання – це прихильність. Не те, що ти втратив, тобі шкодить, а те, як сильно ти вірив, що це твоє, вічне, гарантоване. Як сильно ти опирався змінам. Біль часто не в тому, що пішло, а в твоїй боротьбі за те, що вже не мало сенсу. Під час Великої депресії я бачив, як падають люди. Багаті, впливові, і раптом нічого. Відчайдушні банкіри, бізнесмени, погружені у борги та сором. І бачив інших, хто перед тією ж трагедією залишався стійким. Чому? Бо засвоїли головне: ти не контролюєш, що трапиться, але завжди можеш контролювати, як ти на це реагуєш. Коли я втратив все через фінансовий крах, удар був руйнівним. Довелося починати з нуля. Але в тій порожнечі я відкрив те, чого ніхто не міг у мене забрати, свій розум. І в ньому я все відбудував. Цеглина за цеглиною, ідея за ідеєю, слово за словом. Що мене тримало? Упевненість, що я не те, що маю. Я те, що думаю. І тут багато хто губиться. Плутають себе з посадами, зв'язками, ролями. Думають, що втративши це, втратять себе.
The very foundation.
Але те, що ти є, не може бути втрачено, бо живе всередині тебе. Зауважив, як ми хочемо все контролювати. Час, результати, інших, майбутнє. Але чим більше ти намагаєшся контролювати, тим більше розчаровуєшся. Бо життя не реагує на твою тривогу, воно реагує на твою здатність адаптуватися. Моя метафора – це річка. Вона тече, оминає перешкоди.
And I can describe
Вона не вимагає, щоб камінь зник, вона його оминає. Не відчайдується. Якщо берег змінився, вона адаптується. І тече далі. Ти маєш бути як річка. Багато хто роками паралізовані, бо щось пішло не так. Шлюб розпався, роботу втратили, з друзями посварилися, можливість пройшла. Але питання, що ти маєш задати, що ще в моїх руках?
whatever the
Відповідь – це твоя точка сили.
because
Звідси починається перетворення. Ти втрачав те, що вважав важливим.
Бачив, як сподівання руйнуються. Довіряв тим, хто тебе сильно розчарував. Вір, це тебе не ослабило, а показало, що реальне. Біль – це безжальна правда. І коли ти переживаєш його, не ототожнюючи себе з ним, народжується щось нове, що ніхто не забере. Альберт Ейнштейн пережив вигнання, зневагу, переслідування. Він мусив тікати з країни, починати спочатку, знову доводити свою цінність. І зробив це з елегантністю, фокусом, присутністю. Бо знав, обставини не визначають, хто ти. Твоя реакція – так. Але увага, відокремлення – це не здатися, не погодитися, не сказати, що тобі байдуже. Це зрозуміти, що не все залежить від тебе, і все ж діяти ясно.
Times you may have
Прийняти, що біль – це частина життя, а страждання – вибір. Коли щось йде не так, багато хто застряє у чому. Чому це сталося зі мною? Чому зараз? Чому я? Але питання, що змінюють інші, що я можу з цим зробити? Чому це мене вчить? Ось вони ламають шаблон жертви та повертають контроль. І наука підтверджує це.
dreams and hopes
Дослідження Єльського університету показали, що люди з високим рівнем прийняття неконтрольованих подій менше страждають від тривоги, мають більшу ясність у рішеннях та демонструють більшу емоційну стійкість. Прийняти неконтрольоване – це не пасивність, а емоційний інтелект високого рівня. Якщо ти зараз переживаєш втрату грошей, статусу, любові, напрямку, знай, це теж пройде. І коли пройде, у тебе буде два варіанти: або ти став меншим, борючись з неминучим, або виріс, пливучи за течією. Дозволь собі відчувати, але не тонути. Дозволь собі впасти, але не влаштовуйся на дні. Дозволь собі змінюватися. Бо кожна справжня втрата – це всього лише замаскована обмін. І коли ти відпускаєш неконтрольоване, ти відкриваєш простір для того, що може розквітнути. Емоційна фортеця будується так: навчись міцно тримати те, що важливо, і без докорів відпускати те, що вже не твоє. Бо в кінці кінців сила не в тому, щоб міцно триматися, а в тому, щоб знати, коли відпустити. І йти далі. Без страху, без образи, з легкістю того, хто не несе зайвого вантажу. Коли ти оволодів цією мистецтвом, ніхто тебе не зупинить. Бо ти зрозумів те, що мало хто наважується прийняти: справжній контроль не в тому, що трапляється, а в тому, як ти обираєш йти далі. Якщо є щось, що ти маєш запам'ятати, то це: чим менше ти намагаєшся контролювати зовнішнє, тим більше влади отримуєш над внутрішнім.
Твоя справжня сила не у влади над світом, а у влади над своїми реакціями. Якщо ти дочитав до цього місця, ти готовий піднятися ще на одну сходинку до знань, розвитку та самовдосконалення. Наступне відео вже з'являється на екрані, і в ньому ми ще глибше заглибимося у цю внутрішню трансформацію, щоб ти став не просто тим, хто чинить опір життєвим випробуванням, а тим, хто перемагає з легкістю та спокоєм. Дякую, що був зі мною. Сподіваюся побачити тебе у наступному відео. Рушаємо далі разом.